Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Сьогодні ми й далі вивчатимемо тему площі бічної та повної поверхонь призми. Закріпимо отримані знання на практиці, а також згадаємо основні поняття з попереднього уроку. Площею бічної поверхні призми називають суму площ бічних граней. Повна поверхня призми дорівнює сумі бічної поверхні і площі основ. Площа бічної поверхні похилої призми дорівнює добутку периметра перпендикулярного перерізу на довжину бічного ребра. Розв'яжімо задачу. В основі прямої призми лежить рівнобічна трапеція з основами чотири сантиметри і десять сантиметрів і бічною стороною п'ять сантиметрів. Бічне ребро призми дорівнює десять сантиметрів. Обчислити повну поверхню призми. Розв'яжімо задачу. Площа повної поверхні прямої призми дорівнює сумі бічної поверхні і площ основ. В основі прямої призми лежить рівнобічна трапеція з основами А Д чотири сантиметри і Б С десять сантиметрів і бічною стороною А Б, що дорівнює С Д, що дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдімо висоту Д Л трапеції. С Л дорівнює Б К і дорівнює піврізниці А Д і Б С, що становить десять мінус чотири поділено на два, тобто три сантиметри. Кут Д Л С дорівнює дев'яносто градусів, бо Д Л перпендикулярна Б С, С Д дорівнює п'ять сантиметрів гіпотенуза і С Л дорівнює три сантиметри катет. Із прямокутного трикутника Д Л С знайдемо катет Д Л з теореми Піфагора. Д Л в квадраті дорівнює С Д в квадраті мінус С Л в квадраті. Звідси Д Л дорівнює чотири сантиметри. Площу основи трапеції А Б С Д знайдемо як добуток півсуми основ на висоту трапеції, що становить двадцять вісім сантиметрів квадратних. Периметр основи дорівнює А Б плюс Б С плюс С Д плюс А Д, що дорівнює два помножити на п'ять плюс десять плюс чотири, що становить двадцять чотири сантиметри. Площа бічної поверхні дорівнює добутку периметра на висоту, бічне ребро тобто двадцять чотири помножити на десять. Матимемо двісті сорок сантиметрів квадратних. Тоді площа повної поверхні прямої призми дорівнює два помножити на двадцять вісім плюс двісті сорок, що дорівнює двісті дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Розв'яжімо задачу на похилу призму. Знайти бічну грань похилої трикутної призми, якщо відстані між її бічними ребрами становлять три цілих сім десятих сантиметра, одна ціла три десятих сантиметра і три сантиметри, а площа бічної поверхні чотириста вісімдесят сантиметрів квадратних. Розв'яжімо задачу. Згадаємо, що відстань між прямими – спільний перпендикуляр до цих прямих. Тому відстані між бічними ребрами похилої призми в умові задачі – це довжини відрізків перпендикулярного перерізу. Оберімо точку К на ребрі С С один, так, щоб з неї можна було опустити перпендикуляри на ребра А А один та Б Б один. Відповідно, отримаємо точки L та M, з'єднавши які отримаємо площину К Л М, що за ознакою перпендикулярності прямої і площини є перпендикулярною до всіх бічних ребер призми. Тобто трикутник К Л М є перпендикулярним перерізом, і К Л дорівнює три цілих сім десятих сантиметра, К М дорівнює три сантиметри, Л М дорівнює одна ціла три десятих сантиметри. Знайдемо периметр трикутника К Л М, додавши його сторони К Л, К М і Л М. Периметр дорівнює вісім сантиметрів. Площу бічної поверхні похилої призми обчислюють як добуток периметра P на бічне ребро, наприклад, А А один, де P, що дорівнює вісім сантиметрів, периметр перерізу перпендикулярного до бічного ребра А А один, тобто чотириста вісімдесят дорівнює вісім помножити на А А один. Звідси отримаємо. Довжина бічного ребра А А один дорівнює шістдесят сантиметрів. Сьогодні ми закріпили вміння обчислювати площі бічної та повної поверхонь прямої та похилої призм. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!